Всім привіт! Сьогодні двадцять перше серпня. Хочу познімати свої кавунчики станом на сьогодні. Ось такі у нас велетні. Десь шість кілограм, може шість, сім. Ми поки найбільший рвали, їли. Ось там теж кавунчик. На десять кілограм був найбільший. Ось це, мабуть, те саме на десять десь буде. Вона з одного куща не дає багато. Один-два. Але ось такі. Ось такі великі. Є ще маленькі зав'язуються. Ось. Будь ласка. Гарні кавунчики. Гарнюні. Ну, це поки що найбільше, я не знаю, скільки тут кілограм. Моя рука. Ну, тут більше десяти, тут дванадцять десь. Пузатий такий велетень. Така краса.